Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на четверте та п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, четвертого жовтня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці риби. Можна сіяти насіння сидератів та зелених культур в теплицях. Гарний час для пророщування насіння для вітамінних салатів. От для чого не потрібні ні город, ані теплиці. Просто можна в будь-якому місці, в теплому місці будинку можна пророщувати насіння для вітамінних салатів. До речі, четвертого жовтня гарний час для праці з розсадою. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин органічними добривами. І четвертого жовтня не можна проводити обрізку саду та зелені операції. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. четвертого жовтня несприятливий день для різних заготівель. Це знак стихії води. І вся продукція дуже швидко псується. Завтра, п'ятого жовтня, зростаючий місяць буде знаходитися також в знаці риби. Але з шостої години сорок сім хвилин ранку почнеться час спаленого шляху місяця. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо і не турбуємо розсаду. Ефективними ще будуть поливи та підживлення рослин органічними добривами. п'ятого жовтня не можна проводити обрізку саду та зелені операції. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. п'ятого жовтня в знаці стихії води теж несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на четверте та п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Знак риби. Треба бути уважним до харчування. Не використовуйте для харчування чорний чай, каву, консерви, гострі, м'ясні, борошняні, солодкі страви і алкоголь. І будьте обережні з ліками. Що ж готуємо смачного та корисного? Страви із риби дуже корисні, морепродукти, морська капуста, молоко, сири, гречана каша. Із каш тільки гречана каша. Різні горіхи, доступні овочі, фрукти, ягоди, будь ласка, з них готуйте будь-які страви. І обов'язково додавайте до меню гарбузове та соняшникове насіння та прянощі. І пийте трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день.
Усіляких усіляких вам гараздів, миру та добробуту, тепла та затишку у ваших оселях і удачі, удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського і обов'язково вам здоров'я вам міцного. Ми ж з вами надіємося зустрітися ввечері. На все добре. До зустрічі!